Сьогодні ми будемо святкувати вечерю Господню, будемо здійснювати причастя. Кілька слів я скажу про його значення. Насамперед скажемо, що хто має право приступати до причастя. Члени церкви, ті, які в завіті з Богом, хто охрещені, сповідали свою віру перед Богом і людьми. Гості з інших церков можуть приступати, але в тому випадку, якщо ви в мирі зі своєю церквою, і якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя. Діти ще малі не можуть, тому що потрібно усвідомлювати те, що ми робимо, що це означає. І зараз про суть. Для чого Господь це заповів? Що відбувається, що це значить? Господь дав таїнство причастя, в якому використовуються прості хліб і вино, для того, щоб зміцнювати віру його дітей. Господь бажає ще таким способом зміцняти нашу душу. І, звичайно, скажемо так, не будемо все говорити, тому що я говорив це вже багато разів. Ми не віримо в догмат переосутнення, але ми віримо в духовну реальну присутність Ісуса Христа. Відбувається те, що Павло називає спільність, спільність з Господом. І під час звершення причастя, коли ми приймаємо хліб і вино, наші духовні очі мають бути звернуті до Христа. Тому що таїнство – це знак і печать Нового Завіту. Тобто, як знак це вказує нам на нашого Господа, який помер за гріхи наші, воскрес для нашого оправдання, сидить праворуч Отця і прийде у славі судити живих і мертвих. І ми його очікуємо. І це також печать, яка підтверджує всі Божі обітниці. І їх багато. Про прощення наших гріхів, про те, що Він є пастир добрий і ніхто не вихопить з його руки. Про те, що Він турбується про нас і не залишить нас. Він каже, не залишу і не покину. І, звичайно, здійснюючи це таїнство, яке складається з таких простих видимих елементів, Ми це робимо в очікуванні, передчутті видимої зустрічі з Христом. Того шлюбу, видимого поєднання Христа і Церкви, про який ми також читали в книзі Об'явлення. Тому це таїнство звернене до наших сердець різними способами. І щоб ще через почуття наші тілесні, смак вина, смак хліба, запевнити нас в тому, що Ісус став для нас джерелом життя вічного. Він живить нашу душу. А коли ми приймаємо причастя, цим ми показуємо, що через віру, завдяки дії Духа Святого, ми приймаємо Господа нашого. І Він чинить цю спільність з Ним, єднання через Духа Святого, і це єднання перевершує все, що ми можемо уявити, хоча ми можемо багато сказати про радість від прощення гріхів, про радість від усвідомлення, що ми виправдані перед судом Божим, про радість ту, про яку говорить апостол Петро, що віруючи в нього, ви радієте радістю невимовною і прекрасною, тому що досягаєте мети спасіння душам вірою вашою. Що означає їсти тіло і пити кров Ісуса Христа? В Гейдельберзькому катехізисі пояснюється, що це означає приймати з повною вірою в серці всі страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа і на Нього одного покладати надію на спасіння, на життя вічне. Тобто ми приймаємо вірою. І, звичайно, здійснюючи причастя, беручи участь в ньому, ми підтверджуємо наше посвячення Господу, що ми оновлюємо наше посвячення Господу. Можна ще багато сказати про причастя, але я нагадаю слова апостола Павла з першого послання до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша.
Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері й сказав: «Ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». І нагадую, що достойно приймати причастя – це означає приймати його з покаянням та вірою в Господа Ісуса Христа. Давайте перед звершенням причастя ми встанемо і помолимось. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, якою Ти возлюбив нас і покликав нас до спасіння в Ісусі Христі. І завдяки дії Духа Твого Святого ми прийшли до Тебе і сьогодні знову приходимо і дякуємо, Господи, за те, що Ти дарував нам і це таїнство в Твоїй любові. І ми просимо, щоб Ти освятив цей хліб і вино для використання у причасті. Але ще більше ми просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях, щоб нам достойно прийняти це причастя, щоб нам духовно дивитися на Господа нашого Ісуса Христа і приймати Його вірою. Господи, ми просимо, прости нам гріхи наші. Ми визнаємо, що до того, як Ти нас покликав, ми просто були мертві в гріхах. Але Ти нас оживив через віру в Ісуса Христа. І, Господи, також ми визнаємо, що ми схильні оступатися, помилятися і тим чи іншим чином відходити від Тебе і грішити, часом не усвідомлюючи цього. Тому ми просимо, прости нам гріхи наші і прости нам наші провини перед Тобою, тому що ми визнаємо, що не завжди Ти на першому місці у нашому житті, що часом наші забаганки стають для нас важливіші за Тебе, що часом страх перед людьми засліплює нас. Визнаємо, що нам легко возгордитися, порівнюючи з іншими людьми, які нам здаються в гіршому стані.
Господи, ми визнаємо, що не завжди ми говоримо те, що потрібно говорити. Не завжди наше слово з любов'ю не завжди відповідає істині. Прости нас за роздратування та гнів. Також, Господи, ми просимо, щоб Ти дав нам наснаги, дав нам сили, підкріпив наші душі, щоб ми дивилися на Тебе і йшли Твоїм шляхом стільки, скільки Ти призначив. І ми звіщаємо Твою смерть, в якій є спасіння для нас. І ми очікуємо Твого приходу у славі. І ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я прошу вийти пресвітера Юрія для допомоги в таїнстві. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, роздаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: прийміть, споживайте. Це тіло моє, яке з вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само після вечері Господь взяв і чашу, і, віддавши подяку, як і ми зробили його іменем, сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення гріхів. Пийте з неї всі. Просимо підходити учасників таїнства.